Останніми роками в Україні спостерігають стійку тенденцію до росту захворюваності на дирофіляріоз. Висока сприйнятливість і відсутність специфічної профілактики спричиняють небезпечну тенденцію до швидкого розповсюдження цього гельмінтозу, розповідає начальник відділу безпеки харчових продуктів та ветеринарної медицини Головного управління Держпродспоживслужби Володимир Ревенко.
Хвороба дирофіляріоз, вона відома вже давно, з давніх давен, але у нашому регіоні вона, ну, менш діагностувалась, менше зустрічалась після зміни кліматичних умов. Оце потепління, оці дощі, погоди такі тропічні, воно приводить до того, що поширюються ці зоонози. Дирофіляріоз – захворювання, яке є спільне для паразитарних захворювання для людей і тварин. У дирофілярії є певна стадія розвитку для того, щоб прожити, їй потрібен проміжутний, проміжний хазяїн. І цим проміжним хазяїном для нашої місцевості є комарі, які звичайні наші комарі, там родів кулекс, едем, от, вони є проміжним хазяїном для того, щоб е, пройшла так звана стадія ліньки е, мікрофілярії.
Людина безпосередньо від собак і кішок не заражається. Інвазія відбувається лише при укусі інфікованим комаром, який насмоктався крові зараженої тварини.
Самка, ну, народжує мікрофілярії, так звані. Це дуже е, дрібненькі личинки та першої стадії, вони мікрофілярія. Ось ця мікрофілярія, а самка виділяє до п'яти тисяч, живе в організмі вона собаки до п'яти-семи років. Виділяє ці мікрофілярії, які здатні до зараження на протязі, ну, двох років. Циркулює в крові собаки до того часу, поки е, комах, комар не нападе на собаку і е, при е, кровососанні попадає мікрофілярія в організм комара.
В організм людини потрапляють личинки паразита, які повільно ростуть. Проте статевої зрілості в організмі людини гельмінт не досягає. Тому утворення мікрофілярій і подальшого виділення їх у кров не відбувається, через що людина не може бути джерелом інвазії. Зазвичай в організмі людини паразитує одна особина, здатна мігрувати на відстань до тридцяти сантиметрів на добу.
В організмі людини е, гельмінт також проходить стадії розвитку, розвивається і від виду дирофілярій, імітіс, це так Храпак переводиться з латині. От, нитка храпак, вона е, локалізується в основному у легеневих тканинах, в серці. А репенс, це повзучий, він у підшкірній клітковині. Це захворювання від локалізації, де залежить. Якщо в легенях, то з'являється кашель, теж стомлюваність, алергічні реакції в серці, то може привести до емболічних, якщо застосовувати препарати емболічних процесів. Якщо це підшкірно, то людина чує, що у неї під шкірою щось шевелиться, і бугорок цей змінює, він повзе. Коли лімфатична система вражається, то <clears throat> найбільше це слоновість, орхіти, ну, ноги, як у слона.
Слід зауважити, що в поточному році у Шосткинському районі вже зафіксовано два випадки зараження людей вищезазначеними паразитами, і обидва в місті Глухів.
В Лебединському районі був випадок. Ну, захворювання, я думаю, воно буде поширюватись, тому що е, хто живе в сільській місцевості, може в місті і менше е, це бачить, але в сільській місцевості нападання комарів, особливо у це зараз у жарку погоду, е, дуже активне і дуже багато, тому що пройшли дощі, вони розмножуються, комарі у калюжах, у ставках стоячих. При такій температурі дуже активно. Дуже активно нападають на тварин, які не лікувалися, які не профілактували це захворювання. І тому дуже великі ризики, що мікрофілярії попадають до цих комарів, і при покусі людини вони також, ну, передає це захворювання.
Володимир Петрович наполегливо рекомендує людям користуватися репілентами, аби значно скоротити вірогідність укусу комарами. А от щодо тварин, то їх господарі мають потурбуватися про домашніх улюбленців, зробивши їм профілактику від захворювання. Для цього достатньо зайти у ветеринарну аптеку і попросити фахівця продати щось від нематод. Скоріш за все, це будуть препарати широкого спектру дії, які захистять вашого пухнастика одразу від кількох небезпечних паразитів.